Це в тебе таке, Галя?
Я не військова людина, я йду.
Сили спеціальних операцій Збройних сил. Вау! Це метал в посрібленні, в позолоті, з монетою. Та ти що, це так круто виглядає? Я просто представляю, як воно висить на стіні. Це дуже ефектно. Е, ексклюзивна робота, розробка майстрів, з якими ми працюємо. Е, повторюся, позолота, посріблення, метал, е, монета пам'ятна, е, на табличка з написом. Це все закрито склом і в такій гарній рамі. Е, Хто хоче зробити подарунок, я думаю, ви самі знаєте, кому подарувати таке. Звертайтеся, ми з радістю вам доставимо, або приїжджайте в магазин, обирайте, бо в нас багато різних є подарунків. Е, Підберемо, допоможемо та доставимо, правда?
Да, швидко.
Це новиночка, такого ще не було.
Це новинка.